Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, навіть понад домами травичка покошена. Ну тут тільки в цих хащах не розбирають поки що. І травичку не косять. А тут все, все добре. Так, сьогодні у нас шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Все як завжди, йду на роботу. Відразу, як пройшла ніч у Харкові. Не дуже. Дуже не дуже. Близько дванадцятої. Вибухи чув. Один, два, три, щось таке. А тут картопелька була. А вон часничок є. Щось кошечка там закапає. Ну, що сказати? А що сказати? <laughs> Тільки сподіватися, що воно все буде гаразд, як воно буде, тому Богом відомо. Не знаю, що ще їй казати. Трамвайчики їздять. Вон до шістсот другого підходжу. Будемо сподіватися. Тролейбус мой поїхав. Ладно, другий буде. Будемо сподіватися, що, сподіватися, що все буде добре. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі. Пока.